Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Спішу повідомити, що вже 29 вересня о 20:00 на телеканалі 1+1 Україна покажуть першу та другу серії нового українського серіалу під назвою «Зворотній напрямок». І як зазначають творці серіалу, «Зворотний напрямок» обіцяє тримати нас з вами у напрузі з першої і до останньої хвилини. Тому напередодні прем'єри пропоную поговорити, що ж ми з вами побачимо у перших двох серіях. А я в свою чергу незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Варто зазначити, що у центрі сюжету серіалу Дарина та Роман, які змушені одружитися за дивних обставин. Дарина після смерті батьків опинилася в чужому домі, де турботу давно замінив холодний розрахунок. І замість підтримки та співчуття вона стикається з приниженням від тітки Катерини, котра мала б стати для неї опорою. Єдине місце, де Дарина відчуває себе спокійною і у гармонію сама з собою, це її малюнки. Саме в них вона втілює почуття і сни, які неможливо висловити словами. Проте несподівана зустріч із Романом змінює її життя назавжди. Він харизматичний, статний власник транспортної компанії, який починав із простого водія і завдяки своїй наполегливості збудував власну справу. Роман мріє стати батьком, адже саме в цьому він бачить сенс і продовження власної історії. Але в його житті не все так просто, адже колишня дружина Марія зруйнувала їхній шлюб зрадою. Та навіть після розлучення вона не полишає Романа в спокої. Знову і знову з'являється в його житті, приносячи із собою нові інтриги та випробовування. І більше того, на Романа та Дарину доля мала свої плани і змінила їхнє життя назавжди. Вимушені обставини змушують їх укласти шлюб, у якому замість кохання панує відчуженість та ненависть. А спільне життя під одним дахом та очікування дитини перетворюють їхнє життя на протистояння характерів, де кожен крок – це новий виклик. Тому, друзі, невдовзі ми з вами станемо свідками драматичних подій, де розум буде боротися з почуттями, проте серце диктуватиме інші правила. І чи зможуть Роман і Дарина відкритися одне одному і знайти кохання там, де панує ненависть, це ми побачимо вже зовсім скоро. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!